Ну і так, з оголошенням будь-якого формату перемир'я в Україні відкриється скринька Пандори із проблемами, вирішення яких відкладати до моменту завершення війни. Це, зокрема, і проведення перезавантаження влади. Зокрема, український дипломат, надзвичайний та повноважений посол Костянтин Єлісєєв в етері радіо News Voice повідомив, розповів, що проведення виборів в Україні стане однією з умов майбутнього перемир'я. Окрім того, дипломат уточнив, що спершу офіційно припиниться війна, ну а потім буде проведено голосування. Утім, український політикум почав готуватися до виборів вже зараз. І це турбує наших партнерів на Заході. Адже це може завдати шкоди воєнним інтересам України, зазначив Єлісєєв. Так, про те, що окремі політичні сили в Україні вже почали підготовку до виборів, заявляв і депутат Віталій Безгін. За його словами, от зараз у кулуарах парламенту лунають припущення. Мовляв, якщо Трампу вдасться якнайшвидше припинити вогонь, президентські вибори відбудуться вже цієї осені. Також він зазначив, що певні політичні партії вже розширюють свої осередки та будують мережі.